Ця дерев'яна церква у селі Кліцько – пам'ятка архітектури національного значення. Вона збудована з липового брусу. Вважається, що храм зведений у тисяча шістсот третьому році, розповідає місцевий священик Олег Федишин.
Вона з тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятого року по тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятий рік була як склад книжок за радянської влади. На ню падала липа, тут кругом липи росли. Вона була в дуже жахливому стані. На даний час церква в дуже критичному стані, тому що вона фактично похилилася. Якщо бачите, що з тої і з тамтої, з другої сторони, її, вона є підперта.
За словами пароха, церква давно потребує реставрації. Крім того, у храмі зберігся давній іконостас, якому близько чотирьох століть.
Так як зовні, так само всередині вона потребує ремонту. І як на, назовні ми, я розповідав, що вона стягнута такими великими скобами серединами, тому що вона розходиться, ця церква. Воно найцінніше, що всередині потрібно зберегти, це іконостас. Бо іконостасів фактично це є сімнадцяте століття.
Священник розповідає, що у дві тисячі восьмому році в церкві виникла пожежа. Вогонь пошкодив значну частину дерев'яного храму, як ззовні, так і всередині. Про те, що церква Успіння Пресвятої Богородиці потребує відновлення, говорить і місцева жителька Софія Матіяш.
Дуже би хотіла, щоб я ще трохи ще дочекала, щоб я ще до неї ходила. Я маю ключик, відкриваю, щоб скорше прийшли люди. Ходжу, то.
Я кажу, Зонька, виходимо до церкви, але так, так буде, бо така страшна дерта, закриють. Треба, треба, дуже треба ремонту, поможіть.
Востаннє деякі реставраційні роботи у храмі проводили у дві тисячі п'ятому році. Однак повністю церкву тоді не відреставрували, говорить директорка обласного департаменту архітектури Олена Василько.
Іконостас теж вже під загрозою. Є питання його консервації або навіть, щоб ми його розібрали до того, як почнемо реставрувати ті об'єкти. Наукову проєктну документацію ми зробили, експертний звіт в нас є. Вартість реставраційних робіт на об'єкті близько п'яти мільйонів. Закупівлі ще не проведені. Ми очікуємо прийняти рішення голови обласної військової адміністрації, обласної ради, щоб ми мали можливість фінансувати все-таки цей об'єкт в цьому році. Тоді оголосимо тендер.
За словами Олени Василько, якщо з обласного бюджету виділять необхідну суму, реставрацію церкви можливо провести до кінця цього року. Зокрема, це заміна обгорілих дерев'яних елементів, а також роботи з гонтовим покриттям і піддащам. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львівщина.